Приветствую вас. Або точніше, здоровенькі були. Історичне відео. Я вам зараз розповім про один із український старовинний рід. Відомий рід. Ну, можливо, якщо хтось з вас випадково був в Чернігівській області, є таке село Сокаряни. Там залишився палац. Ну, зараз там технікум чи коледж, щось типу того. Але трішки залишилось. Не все розламали, хоча, як самі розумієте, ну, <laughs> технікум, палаці. Да, трішки парк залишився, трішки залишились, ну, прекрасно. Колись цей палац належав славним Галаганам. Можливо, цю фамілію вам щось і скаже. І я вам зараз розповім, чому, ну, знаєте, хоча б тому, що ви зрозуміли, що таке історія, що таке історичні події, що таке історія України, що таке українські патріоти, що таке українські непатріоти і так далі. Розумієте, історія цього роду, вона дуже чітко показує, що таке справжня історія України. Значить, дивіться. Ну, вважається, що першим Галаганом був Гнат Галаган. Козак. Козак, козак, козак. Коли він народився, невідомо, невідомо де народився, відомо що. Що він в 1708 році, будучи полковником Чигиринським, зрадив Мазепу, перейшов на сторону Петра І і допомагав російським військам, або московським, якщо хочете, знищувати Запорозьку Січ. За це Петро І, да, вдячний, вдячний. Ну, по-перше, дарував йому дворянство козаку. Ну, дивіться, яка ситуація, що ви зрозуміли, дійсно були такі випадки. Ну, в ті часи це була все-таки, от коли Мазепа була гетьманщина. Були, відповідно, як ви знаєте, сотники, полковники, есаули і так далі. Але це були не дворяни. Ну, вважалося так, що повстання Богдана Хмельницького ліквідувало поміщиків, ліквідувало шляхту. Ну, шляхта дворяни — це те ж саме. І були всі народні козаки. І козаки обирали сотника, полковника, ну і гетьмана, відповідно. Ну, з формальної точки зору, цей Гната обрав народ. Хоча я колись розповідав, як його обирали. Ну, що вам сказати? Формально, да, його обирали. Але на практиці дуже часто це, знаєш, кум, сват, цьому, ето, тому. Невідомо, звичайно, як цей Гнат став полковником Чигиринським, але, скоріш за все, так, як всі. І от Полковник зрадив, зрадив, зрадив. Причому, я говорю, його обрали під час Мазепи. Я думаю, що Мазепа і підтримав, добро дав. Зрадив. Петро оцінив, оцінив йому дворянство. Тому що, ну, з формальної точки зору, хоча і було таке тлумачення, як значкові товариші, або бунчужні, це їх, ну, якби можна було назвати дворянами, але все-таки це, ну, юридично були не дворяни. Юридично ні. А тут дворяне. Герб, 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 а як же? Саме цікаво, що герб взяв польський. <laughs> Не дивитися. Це була така цікава традиція брати старі польські герби. Говорить, мій. Так. Був козак, став герб. Так. І тут ще нас сказати добре, що крім дворянства, крім герба, він отримав і земельку. Тобто став поміщиком. Да. Отут виникає така ситуація, дивіться, ну, з одної сторони дійсно, ну, повстання, знищили польську шляхту. А тепер? Знов шляхта? Ні, ну називається дворяне, яка різниця? Поміщик. Да, кріпаків в нього. Отримав він свої маєтності, ну, скажімо, там, де зараз це Вінницька область. І все було б добре. Все було добре. Ну, напевно, ви знаєте, що, а ви пам'ятаєте, що Петро І здійснив так званий Прутський похід, тобто російсько-турецька війна. Ну, це якраз 1711 рік, там воно програв, ще програв. І згідно так званої угоди, яку уклали, російська або московська армія, як вам краще, бігла. Тобто всі маєтності, які шляхетний Петро І наділив чигиринського полковника, а Чигирин прийшлось віддати Річ Посполитій. Да. Ну там просто вийшло, там це турки забрали, це Річ Посполита. І Чигиринський Галаган залишився, і полковника, і маєтності. Ах, а так от, зрадив, а що ж отримав? Але, да. Ну, розумієте, яка ситуація, звичайно, все як не як. Примазався, примазався. Тому, коли гетьманом став Скоропадський, <laughs> не той, не той, а Скоропадський, який став Петрі Першим. Ну там, якщо ви пам'ятаєте, коли Мазепа зрадив, Петро зразу психонув і колеги малоросійську. А потім зрозумів складно. І, ну, обрали гетьмана Скоропадського, який, так скажемо, був про-про-про-проросійський. І Гнат Галаган стає прилуцьким полковником. Обрали, обрали, обрали. І отримає маєтність.
Ну, зараз це, по-моєму, ПГТ, Варна, я не пам'ятаю, Варна, ну, в Черкаській області, Варна, містечко, то звучить краще містечко, ніж ПГТ. І оце Сокарян якраз отримав, да, і ще там другі села, тобто і 4 тисячі кріпосних. Ну, не скажу, що мало і не багато. Ну, Кочубея було більше, <laughs> ну 4 тисячі кріпосних отримав. А так от, казак. За волю. Ні, за волю сражався. Ой, як за волю. Ой, як він за волю сражався. Так сражався, що мама не горюй, щоб кожному так сражатись. Ну, скажімо так, його син був миргородський полковий осаул. І миргородський наказний полковник був. О, участвував, ну, якщо знаєте, при Анні Іоаннівні були, знов-таки, російсько-турецькі війни. І похід був на Крим, він приймав участь, приймав. А от уже син цього Семена, ну, внук, відповідно, Гната, такий був Григорій. Так він приймав участь в коронації імператриці Єлизаветі Петрівні, входив в Генеральну військову канцелярію. Це знов, коли Анна Іоанновна ліквідувала це саме, входив. А от коли став Іван Розумовський, о! А! А! Розбагатів дуже, дуже. Ой, вибачаюсь, не Іван, господи, Кирило Розумовський, що я їх путаю? Ну, це ж Іван не туди. Ну, ви знаєте, що це вже було при Єлизаветі, вона там щедренько, так сказати, пороздавала і так далі. Тоді дуже, дуже, дуже. Що далі? Ну, далі був Іван Григорович, відповідно, і так далі. Знову прилуцький полковник. От ТВЗ, як вибори, так і полковник. Дивіться, яка ситуація. Да, формально вважалось, що полковника обирали. Але ж ви самі розумієте, що дуже часто там свій свого до свого і... Ну, і вибори такі. Я вам розповідав, як воно відбувалося. Ну, вважалось так, що спочатку обирали курінь. Курінь обирає, відповідно. Але як обирали? Обирали тільки козаки, так звані статні, ну, або виборчі. А були ж такі невиборчі. Ну, і частіше всього, і що? Вони обирали свого кума, свата, який їм допомагав багатіти. А потім обирали сотника. Ну, знов-таки, делегати з куренів, і знов-таки получала ситуація. От сотник там говорить, оберете мене, я вам, хлопці, зараз лани наділю, ліси наділю, млинки будете мати, буде все добре. Все беремо, а потім полковник. Ну, а полковник говорить, люди добре. Якщо я буду полковник, ви як будете, як Як вареники в сметані будете. Пампушки з салом їсти будете. Да. Ну просто получалася така ситуація. Да, дуже часто обирали, тому як подивитися, це прилуцьким пунктом, тобто получилось, дід був, батько був, внук був. Ну що ж, обирали. А так, вибори. Ну що, ну якби своя людина, своя. Підтримає, підтримає. Причому, дивіться, його обрав, він уже поміщик, дворянин. Має кріпосних. І козак вільний. За волю, за волю України сражався. Смішно? Да, звичайно, що смішно, хлопці. Ну це ж, розумієте, коли ви читаєте різні, як там козаки, все, де люди добрі. Ні, ну були дурні, які дійсно щось там нічого не мали. А були розумні, он Галаган. А? І тут козак, тут сюди, тут сюди, тут туди, тут сюди, тут туди, і все добре. Да, тут дійсно, якщо подивитись, то фактично Галаган розбагатів завдяки тому, що зайняв посаду. Якщо б, ну скажімо, не було його посади і вчасно не зрадив, то нічого б нього не було. Він зрадив, да, розбагатів, да. Набрав собі, да, зміг, да. Ну, я так розумію, що і з Кирилом Розумовським дуже в добрих був відносинах, да. Тому що я говорю, що там вийшло, що коли от був час, знов-таки, не було Гетьманщини, а була Генеральна військова канцелярія, він теж там працював. Да, за волю, за волю, волю. Ну, тепер підходимо до самого основного. Дивіться. В 1819 році народжується Григорій Павлович Галаган. Ой, я не знаю, там це внук чи правнук, та яка різниця? Ну, з роду. Ну, вам від цього ж легше стане. <laughs> Як він по родству йде, да? Так от він вважається керівник ліберального руху України. Ну, те, що в нього було 12 тисяч кріпосних, ну ладно вже. Те, що в нього було, ну це ж, я говорю, маєтність дуже велика. Це якраз оцей будиночок в Сокарянах, це він будував, розбудував там. Як ви самі розумієте, де гроші брав? Отож. Ну він, треба сказати, да. Він вспів і в університеті повчитись. Посади різні займати. І був там, і, ну, скажімо так, представлен к двору. Да, вхож, що ж хочете. Так що да, там і крутився. Але Він вважається лібералом. Тому оце, якщо ви знаєте, в Києві перша чоловіча гімназія. Вона раніше називалася Колегія Павла Галагана. Ну, просто там дивіться, яка ситуація. У нього син гине, і він дійсно, ну, скажу, при Луках зробив, по-перше, ліцей. Ну, гроші ж були, гроші! А потім колегію в Києві зробив. А потім з часом її трансформував, вона стала гімназією чоловічою. Потім, дійсно, йому показалось мало, він став редактором «Київської старини» журналу. Потім ще був керівником багатьох таких різних меценатських напрямків, там, культурних, ідеологічних, політичних і так далі. Потім він дуже любив спілкуватися з українськими письменниками. Да, Шевченко до нього приїздив. Зустрічався, ну там Куліш, оці всі, Лисенко, ну це вже не письменник, а це композитор. Тобто він був такий, як би сказати, людина мастита, мистецька. Зустрічався, да, надо дольше спонсорував. Він за свої гроші, ну був дійсно, ну, грошики були. Він дійсно започаткував стипендії для обдарованих дітей, щоб вони могли вчитися в академії художній. І навіть був момент, коли він за свої гроші направив такого талановитого учня вчитись в Італію. Я тільки не зрозумів, чи на художника, чи на щось інше, але таке було. Да, були такі, теж, скажімо, він побудував народні школи, не одну. От в Сокирянах була і, ну, скажімо так, побудував навіть лікарні і платив заробітну плату лікарям. Це було. Це він, ну, ліберал. Ну, що вам ще сказати? Так, він, я говорю, бо це був вхож. Тобто він дійсно, там багато де працював. Ну, скажімо так, Ніколая Першого він, звичайно, знав, був при дворі, там зустрічав. Він навіть бав, ой, по-моєму, камергінер, я боюсь щось помилитися. Знаєте, оце придворний титул, я боюсь його. Це був, да, він, ну, тобто це людина, яка могла прийти, поговорити. Ні, князем він не був, він вважався козак, Козакевич, козацька людина. <laughs> Але успішна, дуже успішна. Помер у 1888 році. Ну, догадайте, яка в нього була сама велика проблема? Я говорю, людина ліберальна, мастицька. Дуже так любив допомагати, любив підтримувати. Ано? Ні? Не? <laughs> Да загуляв він, загуляв. Ні, в нього було декілька жінок, вважається декілька ще коханок при жінках і так далі. Не залишилась нащадка. Залишилась тільки донька, ну, законна, одна єдина донька залишилась. Тому донька потім вийшла заміж за руського Комаровський, який подав прошення на ім'я імператора. А була така річ, називається... Ой, то воно красиво звучало. Не приобщить, ну, то есть, другими словами, получилась ситуація, щоб фамілія Галагани не пропала, то в 1824 році там уже онучка уже називалась Лансдорф Галаган. <laughs> Тобто род добавили, там така ще ситуація. Так що таке було. От такі козаки. От така історія. Розумієте, от це справжня історія. Хоча, якщо ви почитаєте історію козацтва, гетьманщини, ой-ой-ой-ой-ой, чіта. І шаблями сражались. І такі вони, і за волю, і за Україну, і, Боже ти милостивий. А як почитаєш, люди добрі. То село віджав, то маєточок віджав, то кріпосних отримав, то побував на коронації, о, і ще йому щось перепало. То пішов на службу до царя-батюшки, теж щось витримав. То зрадив, то отримав. А, ти господи. Так що, як бачите, справжня історія, вона трішки цікавіша, ніж фантазія. Взагалі, що ви зрозуміли, завжди, коли відбуваються різні революції, повстання і майдани, треба вчасно зорієнтуватись. Якщо ви вчасно зорієнтуєтесь, будьте галаганами. А ви уявляєте, яка кількість козаків, там всяких Сірко, Мишко, Кришко, не зорієнтувалися. А не були кріпаками у Галаганів. А так, козаки. От така історія України. Сама справжня історія. Пишіть коментарі. Пока.